Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання Wall Street Journal наголошує, що західні лідери мають чіткіше уявляти, як їм закінчити війну в Україні. Тому що реального політичного плану, який вказував би на таке розуміння Заходу, досі немає. Головні ставки пов'язані з майбутнім українським контрнаступом, який має бути у свою чергу посилений сучасною західною зброєю. Західні лідери, як вважає видання, сподіваються, що цей наступ може пробити діру у російському контролі над окупованими територіями і таким чином спонукати Володимира Путіна до мирних перемовин, під час яких Російській Федерації і Україні вдасться досягти згоди щодо відведення російських сил насамперед з територій, які були захоплені після великого вторгнення у лютому дві тисячі двадцять другого року, а можливо і з усіх територій, окупованих Російською Федерацією, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. В цій ситуації, як підкреслюють автори статті Wall Street Journal, Україна може вільно крокувати у напрямок Заходу, у напрямок НАТО і Європейського Союзу, а Путін може зіштовхнутися із гнівом і реакцією власного населення. Однак виникає питання, наскільки взагалі такий сценарій є реалістичним. І навіть мова не йде про те, що українська армія, підкріплена західним озброєнням, не зможе звільнити українські території від російського агресора. Мова йде насамперед про те, чи дійсно звільнення українських територій українською армією може бути сприйнято у російській столиці як поштовх для перемовин з Україною. Чи не буде реагувати Кремль абсолютно протилежним чином, звинувачуючи Україну в тому, що вона окупувала російські території за підтримки Заходу? Адже нагадаємо, що і Крим, і Донецька, і Луганська, і Херсонська, і Запорізькі області України вже анексовані Росією, їхні назви є в Конституції Російської Федерації. Вважати, що після того, як ці території будуть звільнені українською армією, Путін раптом відмовиться від їхнього російського статусу, було б принаймні наївним. Однак на це досі розраховують і в українському суспільстві, і, як бачимо, у західних столицях. Ще одна неймовірна наївність ґрунтується на тому, що в разі поразки В Україні Володимир Путін зіштовхнеться із гнівом власного народу. Тобто російський народ виглядає таким, який у зв'язку з військовою поразкою Володимира Путіна в Україні вийде на вулиці і буде вимагати чого? Продовження війни? Повернення українських територій? Появі у Кремлі людини, готової скинути ядерну бомбу на Київ? Або, якщо росіянам абсолютно байдуже на цю війну, вони можуть сприйняти поразку в Україні як, принаймні, закінчення воєнних дій, під час яких гинуть їхні чоловіки і брати, і діти. Так що тут є величезне питання, чи зіткнеться Путін із гнівом російського народу, чи ні, чи взагалі виявиться, що російська силова вертикаль готова знищити будь-кого, хто поставить під сумнів дії російського президента. І таким чином може скластися абсолютно неймовірна ситуація. Успішний контрнаступ не знайде жодних політичних наслідків. Росія залишиться такою, якою вона є, готовою до продовження війни вже на нових позиціях, а Володимир Путін тільки посилить свій контроль над російським суспільством в умовах вже нової тоталітарної держави, сповненої бажанням реваншу за поразку в Україні. Таким чином виникає інший сценарій, про який говорить видання Wall Street Journal. Найбільш вірогідний для цієї війни – це довгорічна війна на виснаження. Вона буде тривати доти, доки одна зі сторін не зазнає поразки або виснажиться настільки, що припинить її. Тут, звичайно, виникає питання, що таке поразка. Знову таки, повторюю, для Російської Федерації втрата українських територій, окупованих Москвою, зовсім не є поразкою війні, тому що українська армія не збирається йти на територію Росії, не збирається захоплювати російські території. Про це навіть не йде мова у консультаціях України із Заходом. Всі усвідомлюють, що такі дії, навіть якщо б вони були можливими з військової точки зору, можуть призвести до ядерної ескалації. Таким чином, для Володимира Путіна навіть втрата українських територій не є поразкою у війні, а є приводом готуватися до нового бою. А для України що є поразкою? Якщо Україна втрачає тільки частину своїх територій на сході і півдні і не може з тих чи інших причин їх відвоювати, це зовсім не поразка, тому що головною метою Володимира Путіна була ліквідація української держави як такої. А ось цього якраз російський лідер собі дозволити не може. Таким чином і Україна залишається країною, що продовжує війну за звільнення своїх територій, і, найголовніше, залишається ефективним державним організмом. Україна, підтримувана Заходом, також не може зазнати поразки у війні. Таким чином, реальним виходом з війни на виснаження є не поразка, а саме виснаження ресурсів сторін, людських і матеріальних.
В ситуації, коли Україні допомагає Захід, виснажити ресурси не так і просто. Звичайно, і Росія, підтримувана сьогодні Китайською Народною Республікою, Іраном, також навряд чи може за якийсь осяжний період виснажити свої ресурси у війні з Україною. І ми переходимо на трек багаторічної війни. Або Захід, про що не говориться у статті Wall Street Journal, ухвалює політичні рішення, скажімо, захист території України, яка сьогодні контролюється легітимним українським урядом, п'ятою статтею НАТО або якимсь іншим договором з Альянсом, який би не дозволив Володимиру Путіну діяти на якихось інших територіях, ніж ті, які формально анексовані Російською Федерацією. Це принаймні зменшило б масштаби війни. Однак поки що західні політики не готові до таких ризикованих рішень і таким чином залишають ситуацію розвиватися на призволяще у бік тривалої і виснажливої ескалації. Таким чином, не можна говорити і про те, що серед західних політиків є єдність у розумінні цієї ситуації. Тим більше, що у багатьох західних лідерів дійсно існує абсолютно примарне уявлення про те, що Володимир Путін колись погодиться на перемовини з Києвом. І що головне – це створити Україні сильну позицію на перемовинах із Путіним. Те, що для Кремля Україна остаточно перетворилася на бунтівну провінцію, яка має бути приєднана до Росії за будь-яку ціну і за будь-який час, здається, досі не є зрозумілим для переважної більшості не тільки представників західного політичного істеблішменту, але й для представників українського істеблішменту, і для представників українського суспільства. Ці настрої в Росії, в принципі, не є досі зрозумілими, і це досить небезпечно не розуміти того, чого дійсно бажає свій ворог. В принципі, Wall Street Journal про це говориться. Там підкреслюється, що президенти Зеленський і Путін ведуть екзистенційну боротьбу за майбутнє своїх країн, і кожен вважає, що може перемогти. Ось екзистенційна боротьба – це те, про що я неодноразово говорив, коли пояснював, як буде розвиватися ситуація, якщо Росія розпочне війну проти України. Говорив ще до початку цієї великої війни. На політичній мапі світу, подобається нам це чи ні, залишиться, на жаль, тільки одна з тих сучасних держав, які ведуть сьогодні цю виснажливу війну. Звичайно, ані Україна, ані Росія нікуди не дінуться, але державі, яка програє боротьбу за чужу територію, або державі, яка програє війну за свою територію, доведеться переформатуватися так, що ми навіть не впізнаємо її у майбутньому. Звичайно, залишається сподіватися, що державою, яка зазнає такого переформатування, буде Російська Федерація Володимира Путіна. Однак впевненості в тому, що відбудеться саме так, немає у багатьох західних лідерів. І тут, знову таки повторюю, все залежить від їхньої політичної волі і від розуміння того, що за великим рахунком Путін, як лідер авторитарної держави, щиро впевнений, що він просто пересидить своїх ворогів. Дочекається, скажімо, президентських виборів у Сполучених Штатах дві тисячі двадцять четвертого року, спробує домовитися із тими західними лідерами, які прийдуть на зміну Олафу Шольцу чи Еммануелю Макрону. Ну, тобто буде просто діяти так, як він діяв завжди у своїй боротьбі із цивілізованим світом. Ну і тоді виникає інше питання, досить серйозне. А яким тоді буде шлях для Заходу, якщо західні лідери усвідомлять, що не є можливим закінчення війни Росії проти України, а довготривала війна не в інтересах Заходу? Що ж вони самі будуть домовлятися з Росією, готові будуть пожертвувати українськими інтересами? Це навіть теоретично неможливо. Неможливо саме тому, що війна з Україною для Росії – це тільки фрагмент війни за контроль над пострадянським простором. Та ба більше, для диктатур це ще й тест для Заходу, наскільки він готовий пручатися їхньому впливу. І є досить важливим той момент, про який теж потрібно сказати, що війна, яка зараз відбувається в Україні, є важливим тестом для Китайської Народної Республіки, про що також нагадує газета Wall Street Journal. Це стало очевидним після перебування голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна у російській столиці. За великим рахунком, Сі Цзіньпін приглядається до війни Росії проти України і до того, як поведе себе Захід, так, як сам Володимир Путін приглядався до війни, яка тривала у Афганістані. Вихід Сполучених Штатів з Афганістану переконав Володимира Путіна, що він може напасти на Україну. Поразка Заходу в Україні переконає Сі Цзіньпіна, що він може військовим шляхом повернути собі Тайвань. І тоді ми вже будемо мати справу із конфліктом набагато більш серйозного рівня, під час якого безпосередньо Збройні сили Сполучених Штатів можуть зіткнутися із Збройними силами Китайської Народної Республіки, а може і Росії. А це вже ядерний конфлікт із неочікуваними, непередбачуваними наслідками. Тому, незважаючи на відсутність якогось реального плану закінчення війни, Захід просто зобов'язаний знайти цей план і перемогти разом з Україною. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал в Патреоні, який допомагає нам розвивати ці проекти. Користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства у самому YouTube. Миру вам!